Доброго ранку ми друзям бажаємо. Доброго ранку ми друзів вітаємо. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні. Малята, запрошую вас сьогодні на заняття з малювання. Дітки, а скажіть мені, яка зараз пора року? Літо, літечко прийшло, і тепло нам принесло, і радіють діти, і радіють квіти, все радіє літо. Діти, а ви радієте літу? Чому? Бо літо тепла пора, літо пора відпочинку, довгих прогулянок. Літо – це коли багато зелені, багато урожаю. Літо кольорове, запашне, цікаве. Літо квітами сміється.
Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці.
Дітки, погляньте на галявину і скажіть, якого кольору квіти ви бачите? Вірно, я думаю, ви правильно назвали. І сьогодні на занятті з малювання ми з вами намалюємо яскраві квіти на галявині. А для заняття сьогодні нам потрібні гуашеві фарби червоного, зеленого, жовтого, синього кольору, стаканчик з водичкою, пензлик, серветка для протирання пензлика і половина аркушу тонованого зеленого паперу. І ватна паличка. Беремо пензлика, змочуємо трішки водичкою і набираємо фарбу. Я спочатку обрала червону собі. Усім ворсом набираю червону фарбу і, притискаючи увесь ворс до паперу зверху, знизу, зліва, справа, поміж пелюсток ще відбиток усього ворсу паперу червоної фарби, і утворилась така квіточка. Знову зверху, знизу, зліва, справа і між пелюстками ще роблю пелюстки. І вимальовую ще одну червону квіточку. Тепер добре вимиваю пензлика від червоної фарби, щоб набрати інший колір фарби. Промокаю серветку чи чистий пензлик. Набираю жовту фарбу і буду вимальовувати жовті квіточки на зеленій галявині. Знову відтискаю весь ворс зверху, знизу, зліва, справа. 4 пелюстки. Зверху, знизу. Набираємо фарбу зліва, справа.
Я думаю, малята, у вас все виходить. Зліва, справа. Знову вимиваємо пензлика від жовтої фарби, щоб набрати іншу, промокаємо. І набираємо синій колір фарби. І незвичним способом крутимо пензлик, промальовуємо ось таку квітку яскраво синю, прокручуємо ворсом пензлика. Даємо фарбі підсохнути, беремо ватну паличку, набираємо жовту фарбу і робимо серединки червоним квіточкам, відтискаємо. Якщо слабо відтискається, ще набираємо фарбу і промальовуємо серединку на червоній квіточці. Ось так. Тепер перевертаємо паличку, набираємо червону фарбу і промальовуємо серединки жовтим квіточкам. Робимо відтиски червоним кольором. Я думаю, у вас все виходить, малята. Беремо зелену фарбу і промальовуємо нашим квіточкам стебельце і листочки. Тоненько проводимо легенько ворсом пензлика. Злегка, злегка проводимо. І промальовуємо листочки. Притискаємо увесь ворс пензлика. І такі у нас виходять листочки біля стебла. Дітки, ось такі квіти на галявині намалювала я. А які квіти намалювали ви? Надсилайте фото, буду чекати з задоволенням. А зараз до побачення, до нових занять!